На початку колегії начальник відділу культури та туризму райдержадміністрації Людмила Федор розповіла про роботу галузі у дві тисячі одинадцятому році. Зокрема, очільник відділу зазначила, що всі підрозділи спрацювали добре. В актив районної культури можна сміливо занести другий регіональний фестиваль автентичної гуцульської кухні «Смачний спас», фестиваль «Покутські джерела» та багато інших мистецьких заходів. Плідно працювали і колективи художньої самодіяльності Коломийщини. Кілька з них у минулому році побували за кордоном, зазначила Людмила Петрівна.
У дві тисячі одинадцятому році робота закладів культури була спрямована на відродження звичаїв, традицій, обрядів нашого краю, збереження закладів культури, зміцнення їхньої матеріально-технічної бази. Всі ці питання є актуальними на сьогоднішній день і вони постійно перебувають на особистому контролі голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича. Заклади культури працювали успішно. У дві тисячі одинадцятому році декілька колективів Коломийського району виїжджали за кордон і до Польщі, і до Росії. Ми мали досягнення, перші місця на всеукраїнських конкурсах «Червона рута», третьому конкурсі огляді народної хореографії імені Павла Вірського. Це колективи Велика Кам'янка, Отинія, колектив з Великого Ключева. В минулому році були відкриті дві садиби зеленого туризму в селі Мишин і в селі Замулинцях. Загалом на зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури було спрямовано близько мільйона сімсот тисяч гривень.
На засіданні оголосили й новий склад колегії відділу культури. Тепер опікуються галуззю знані на Коломийщині митці та функціонери. Особливу увагу Людмила Федор звернула на населені пункти, у яких немає клубних установ. Вона наголосила, що в таких селах треба покращити культурно-масову роботу. Ще одним питанням було проведення концертів колективами художньої самодіяльності в інших населених пунктах. Така робота повинна активізуватися негайно. Звернула увагу головна культпрацівниця і на ситуацію з морозами. Вона зобов'язала всіх працівників галузі бути пильними у такий нелегкий час. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».